Всім доброго дня! Сьогодні 27 лютого 2024 року. І в мене є кілька новин. Вчора, 26 лютого, в понеділок, ми з донькою їздили до Вашингтону в клініку до лікаря на прийом, щоб зробити тест і узнати, яких щеплень мені не робили в дитинстві і що мені потрібно зробити для того, щоб одержати грін-карту. Прийом у лікаря був десь хвилин 30-40. Він мені дав лист, на якому було написано обов'язкові щеплення до отримання результатів тесту. І це щеплення на ковід, тому що останній раз я робила в 22-му році. Він сказав, що це давно. Друге щеплення на грип, тому що сказали, що в сезон захворювання робити це обов'язково. І третє – це дифтерія, столбняк і коклюш. Значить, за прийом у лікаря я заплатила 485 доларів. Донька хотіла заплатити, я кажу, ні, я сама хочу, сама, я заробила ці гроші, змогла відкласти гроші і разом з оплатою грін-карту, за грін-карту я заплатила 1805 доларів, разом виходить з тестом 2290 доларів. І я рада і горжусь тим, що я сама змогла заробити і заплатити за документи. Я не хочу, поки я в змозі, бути тягарем у дітей, як фінансово, так і в фізичному, і у всіх планах. Тому я стараюсь поки що робити це сама, поки можу. Оплачувати і ходити, де можливо, сама, не з дітьми, тому що у них часу зовсім не вистачає. Після повернення з Вашингтону ми вчора зробила я першу вакцину, це від ковіду, першу із тих трьох, що мені призначив лікар. Але це <laughs> я вже робила 3 вакцини в Молдові, Pfizer, і після того я ще 2 рази перехворіла ковідом, один раз тяжко, це в грудні, в лютому 22-го року в Молдові, і один раз легко в тому році уже в Арлінгтоні. І я думала, що мені не потрібно буде робити ще раз щеплення, але вони сказали, потрібно, такі правила, якщо я не зроблю, то не отримаю грін-карту. Тому прийшлось мені робити, і вчора мені зробили Модерну.
Я себе почуваю добре. Вчора тільки трошки спати хотілося, і щось в мене тиск став маленький, але я каву випила і все нормально. Сьогодні я два рази міряла температуру, температура 36,6, 36,3, нормальна температура, трошки-трошки болить плече. Він сказав, якщо буде сильно боліти рука, то випити Тайленол. Але у мене його навіть нема вдома ліків, я стараюсь ліки поменше пити. Сьогодні ми їздили і здавали документи на отримання ID. І я думала, ми сьогодні і сфотографуємося, але вони тільки відсканірували мої документи по TPS і документи, які підтверджують, що я проживаю в Арлінгтоні по цьому адресу, а також номер SSN, ну і все, по-моєму, я не пам'ятаю. І сказали, що теж по пошті, по емейлу вони мені пришлють, коли наступний раз прийти і зробити фотографію. Ну, я не знаю, це буде середній етап. Ще третій раз я вже поїду отримувати документи. Тільки я прийшла додому, ще не передягнулась, і зараз пообідаю, а потім іду робити друге щеплення, те, що вчора мені лікар сказав обов'язково зробити, це від грипу. Ніколи в житті я не робила щеплення від грипу, але тут же знову не зроблю щеплення, не отримаю грін-карту. Тому йду робити щеплення від грипу, а завтра третє щеплення в мене від дифтерія, столбняк і коклюш. Дочка сказала, що вона, коли їхала з України в Америку, вона робила це всі три щеплення за один раз. Я сказала, ні, я не хочу. Я б така, що рознесла їх ще на 2-3 тижні, але лікар сказав, що більше, ніж на 2 тижні, він не рекомендує затягувати. І тому я вже рознесла кожного дня вчора, сьогодні і завтра. А в четвер він мені повинен прислати емейл з результатами тесту, які мені потрібно ще буде робити щеплення. І мої подруги робили, і вони сказали, це від гепатиту Б, не знаю за гепатит А, як буде чи ні, і скоріш всього вітрянка, краснуха і ще якісь щеплення, я не знаю. Але мої діти вітрянкою і краснухою хворіли в дитинстві, я була поряд з ними і не захворіла. Ну, не знаю, подивимося, що скаже лікар. Ось такі новини. Зараз я на 4 години йду на вакцинацію, а на 4:30 йду до моєї Бабусі, з якою я працюю, це поряд там, аптека поряд з будинком, де вона живе. А в магазині в мене сьогодні був вихідний. Так що ось такі новини. Будьте здорові, щасливі, радощів побільше в такий скрутний час. А Україні перемоги і миру. Пока-пока. До зустрічі!